Чим вас потішить, порадує місяць лютий? Зараз ви дізнаєтесь про це, тому скоріше лайк цьому відео і приймаю і дякую, якщо згодні. І пам'ятайте, що карти Таро мають точну і правдиву відповідь на всі питання. Якщо ви досі сумніваєтесь у почуттях до вас коханої людини, якщо ви досі не в стосунках і не знаєте, коли зустрінете ваше кохання, або якщо не знаєте, як поступити в тій або іншій ситуації, скоріше записуйтесь на особисті консультації. Чим порадує вас лютий місяць? Так. О, королева жезлів. Це якась або страсна жінка, і вона буде якось приймати участь у вашому житті. Це може бути дуже такі страсні, романтичні стосунки із жінкою, дівчиною, яка дуже поважає себе, яка буде до вас відчувати пристрасть, якийсь вогонь, цілу гаму почуттів. І у вас може бути з нею пристрасний роман. А по-друге, ця жінка може допомогти вам у чомусь. Або це може бути саме ви. Ви візьмете під контроль якусь ситуацію. Цією жінкою можете бути ви. І ви візьмете цей жезл, це може бути, знаєте, чоловіча воля, якогось чоловіка підборкаєте, візьмете його під свою владу, під свій контроль. І ви самі будете рулити якимись стосунками, або ви його підкорите і розкажете йому, якщо ви вже в стосунках, ви розкажете йому, як себе з вами поводити, що робити, і він буде, ну, виконувати це, да, танцювати під вашу дудку. І це може бути королева жезлів, це може бути ще коли людина, ви або хтось, оця жінка, да, знаєте, як вирулить із якоїсь кризової ситуації і буде відчувати себе дуже-дуже комфортно. Ця жінка, вона королева, вона повністю задоволена своїм життям. І вас це буде дуже радувати. Або це будете ви, або людина, яка вам привнесе цю впевненість у собі і вирулить із якоїсь ситуації, там, складної або кризової проблемної. Це дуже класна карта. Дивіться, яка вона впевнена, яка вона розумна, яка вона вогняна така жінка.